Зараз про те, що відбулося із МСЕКами. Отже, з 1 січня 2025-го в Україні нема МСЕКів і нова система запровадження оцінювання функціонування людини. От про це трохи, що це означає людською мовою і наскільки це ускладнило для ветеранів і для військових взагалі проживання цього досвіду війни, а наскільки це полегшило. Що скажете, Дмитре?
Ну, дякую за запрошення. Ну, початку потрібно розповісти про те коротенько, як функціонували МСЕКи, да, для кого невідомо.
МСЕКи, да.
Тобто МСЕК – це був комунальний обласний заклад, до складу якого входили так звані профільні комісії. Тобто, да, це, там, наприклад, психіатрична, неврологічна, онкологічна. Тобто, захворювання онкологічним, з направленням лікаря йшла на цю комісію, їй або встановлювали групу інвалідності, або відмовляли.
Інвалід. Угу.
І це таким чином працювало. Тобто в цій комісії працювали одні ті самі лікарі, це була постійно діюча комісія, і, знаєте, ця система працювала роками, але так, і під час війни працювала.
Вона працювала до повномасштабного вторгнення, взагалі до війни, і вона не сильно змінилася.
Але під час війни, знаєте, МСЕКи стали символом української корупції.
Угу. Так, на жаль.
І тому питання реформування стало, знаєте, дуже гостро.
Гостра.
Да.
Так.
Перш за все, це побороти корупцію і максимально упростити доступ до цієї так, експертно-медичної послуги.
Так. Так.
Тобто замість МСЕКів, які були постійно діючі, при визначеному переліку лікарні повинні функціонувати так звані експертні команди по оцінюванню функціонування щоденного особи.
Угу.
Про що тут іде мова?
Вони там складнувато називаються ЕКОПФО, ну це експертна команда ЕК, оцінювання повсякденного функціонування особи.
Так. Так. Оці от експертні команди, якщо брати задумок, да, законодавців, да, то по суті це така, знаєте, гарна і чудова система, якщо вона буде працювати в руслі закону.
Угу. Тих, хто робив.
Тобто як це буде працювати?
Угу.
Лікар лікуючий, якщо вважає, що особа має якусь ступінь втрати здоров'я і може отримати інвалідність, надсилає електронне направлення на цю команду, вже адміністратор цієї лікарні створює під конкретну людину комісію, тобто не постійно діючу, ось є особа, під нею створюється ця комісія.
Інвалідність. Угу. Угу. Ця комісія, ага, експертна.
Ми розуміємо, що це можуть бути різні лікарі, да?
Угу.
І щоб не було корупції, да, ну, максимально уможливити, тобто не лікарі до дня цієї комісії не знають, хто до них прийде, да, на кого, не знає, хто буде це розглядати його питання, не сам пацієнт.
Угу. Так. Угу.
Тобто це все буде максимально в електронному вигляді.
Як з тестом, як з перевіркою тестів, коли діти пишуть на одній території, перевіряють на іншій.
Так. Тобто держава максимально все цифровізує.
Ага.
І крім цього, ці всі експерти цієї команди будуть бачити доступ до медичної документації особи.
Так.
Тобто через Helsi, так.
А не до особи самої. Угу.
Тобто це не та історія, що ти приніс папірці, дійсні вони, не дійсні, там, да.
Хто тобі їх підписав, хто тобі їх дав, скільки грошей ти за це заплатив.
Це все буде, да, це буде все в Хелсі.
Угу. Так. Тобто теж можна перевірити, є система, яка відкрита. Так.
І головне, що тепер чітко регулювали питання, хто має право надавати направлення на ці експертні команди. Якщо раніше, знаєте, люди приходили до мене і казали, ось я пішла до сімейного лікаря, дайте мені направлення, це я вам не дам, повинен дати лікуючий лікар. Тепер чітко це розділ написали, що дає лікуючий лікар, це узкопрофільний лікар, наприклад, невропатолог, там, психіатр, хірург. А сімейний лікар має право давати направлення на цю експертну команду виключно тільки в трьох випадках.
Так.
Або це територія зони бойових дій, друге, або це звільнена територія, ну, недавно окупована, да, деокупована.
Де окупована? Угу. Угу.
І третє, коли в особи є весь пакет документів і йому не потрібно вже жодних консультацій вузьких спеціалістів.
Угу. Угу.
Оце три випадки, коли може давати сімейний лікар. Всі інші це вже повинно вузький спеціаліст. Крім цього, що ще з позитивно ми говоримо, що якщо раніше нам МСЕК цей обов'язково на цю комісію повинен прийти був пацієнт, і нікого не цікаво, там він на костилях, ходить, не ходить, на візочку, він повинен був прийти.
Угу. Так. В якому він стані взагалі? Угу.
То зараз це може бути як особа може прийти, може бути без особи, дистанційно, може бути теле, так звана, по відеозв'язку.
Так.
Це в якій ситуації дійсно, знаєте, та гарна історія, коли, наприклад, у нас багато інвалідів, які дійсно не пересуваються, да, а знаходяться вдома, їх приїхати не можуть.
Угу. Людей з інвалідністю, так.
В цій ситуації, як для них працює?
Угу.
Сімейний лікар, який обслуговує цього пацієнта, направляє вже направлення, якому зазначає, що команда експертна повинна надати експертне заключення по місцю знаходженню пацієнта. І вони або виїжджають туди до пацієнта, повинні виїхати, або шляхом там відео, цієї ж телемедицини, да, з ним поспілкуватися і визначити.
Угу. Дистанційним зв'язком, так. Угу.
Так. Інше, знаєте, тут же ж реформа нова, не всім подобається, пішли, знаєте, такі чутки, що всі з нового року всі інвалідності анулюють, виплати всі перестануть.
Закриті. Так, так. І все з нуля треба буде починати людям, так.
Так, ну, щоб люди розуміли чітко, інвалідності, які були до 1 січня отримані,
Групи інвалідності, так? І перша, друга, третя.
жодним чином не скасовуються. І вони як були перша, друга, третя група, там ще 1А, 1Б, все це залишається.
Угу. І на після 1 січня 25-го, так.
Так, в кого ці були пожиттєво, ніяких їм перекомісій проходити не потрібно.
Так.
Це все залишилось.
Це важливо знати.
Виплати пенсійні.
Угу.
Друге, в ті, в кого вже з 1 січня закінчився термін інвалідності, Вони мають право пройти це до 1 липня 2025 року.
Термін. Угу.
Тобто держава дає, по суті, півроку. Якщо людина не може прийти в термін, то півроку це буде ще інвалідність діяти з 1 січня, і будуть навіть виплати по ній йти.
Угу.
Тобто за півроку, я думаю, ну, всі бажаючі можуть пройти.
Але вже треба буде йти в ці еко...
Так, ну це йти в лікарню.
Да, да.
Друге, чітко прописали сроки, коли ж прийшли направлення від лікаря, коли ж повинна ця ж команда експертів все-таки встановити або відмовити встановлення групи інвалідності.
А, так, так. Це теж важливо, бо там можна було тягнути.
Це 30 днів, 30 днів.
Не більше 30 днів.
Да, 30 днів – це максимальний термін, який повинно це питання бути розглянуто і прийнято якесь по ньому рішення.
Угу. І питання одразу, це стосується і військових, і цивільних разом ці комісії працюють на них? Чи все-таки зробили якесь відгалуження для військових? Чи ці комісії працюють так само, як і раніше, і для цивільних, і для військових?
Так, вони працюють і для цивільних, і військових. Різниця тільки щодо військових, те, що їм, якщо по цивільним дає направлення або лікуючий лікар, або сімейний лікар, то по військовим повинно дати направлення саме військова лікарська комісія.
Сімейний? Ага.
Голова ВЛК направляє, да? Тобто це тільки різниця в тому, хто направляє.
Хто направляє? Угу.
Все інше це теж максимально ці електронні направлення, ті самі можливість, в разі якщо особа не може прийти, це все дистанційне проходження, це все залишається.
Угу. Угу.
Ну, це я вам розповів, знаєте, про дійсно позитивні моменти.
Так.
Да? Залишились, на жаль, не до кінця зрозуміле питання, яке є болюче. Да? Це що робити в тому випадку, коли пацієнт вважає, що в нього є підстави для отримання групи інвалідності, а лікуючий лікар відмовляється давати направлення, вважає, що підстав немає.
А комісія? Ага. Так. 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 І що тоді? До кого може звернутися пацієнт?
Тут питання в тому, що знов-таки потрібно звертатися до керівника установи, до якої відноситься саме там, да, вже ця ж команда експертна.
Угу. Там 19 лікарень визначено в Запорізькій області, це я читала інформацію.
Ну, дивіться, да, питання цікаве, я подивився на сайті, до речі, МОЗ, там є перелік цих всіх лікарень, чомусь я знайшов їх 5 там, да, то есть, ну, <laughs> да, там я знайшов те, що чітко можна сказати, це є там п'ята Запорізька лікарня, четверта, восьма, дев'ята і Запорізька обласна клінічна лікарня.
Ага. Угу. Хоча йдеться про 19, ага. Угу. Угу. Швидкої допомоги, да. Угу.
Це те, що я знайшов саме на цьому переліку, ну, на сайті МОЗу, да.
Сайті МОЗу.
Хоча говорять, що про 19. Можливо, вони є, але ще їх не внесли. Або якась частина ще знаходиться в стадії, ну, до формування.
Угу. Формування. Угу.
Тому що тут ми розуміємо, щоб ця лікарня все-таки могла це мати експертні комісії, повинен бути перелік фахівців, лікарів.
Так, так.
Так ось виникає питання, да, що якщо
Тобто поки ми можемо говорити про 5, які точно є, а, ну, сподіваємось, що буде більше, так?
то, знаєте, все-таки, я вважаю, що трохи не допрацювали, це потрібно було створити такий, ти знаєте, такий в лікарні апеляційну якусь таку комісію, яка могла б все-таки розглядати питання, чи є підстави відмовляти в направленні на цю МСЕК, чи нема підстав.
Угу. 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 Угу.
Тому що це, знаєте, лікар говорить, я вважаю, що і людині приходиться знов-таки йти. Да. Хоча я вважаю, що якщо навіть є підстави, все-таки питання, чи повинна людина оформити, має право на інвалідність, чи не має, це повинно сам вирішувати МСЕКовські, ну, це колишні МСЕК, а навіть зараз експертні команди.
І куди звертатися, так. Угу. Угу.
Тому це питання до кінця не вирішене, а ключове, розумієте, питання по військовослужбовці, воно стоїть на дуже гостро.
Ну, воно не вирішене, ага.
Да? Ми розуміємо, що він приходить в військово-лікарську комісію, і голова повинна, ну, голова комісії, або надати направлення на цю експертну комісію, або да.
Або може не надати
І виникає питання, що оце багато питань, з яких звертаються військовослужбовці, це саме те, що він багато поранень має, вважає, що в нього є підстави для оформлення інвалідності, але, на жаль, йому не даються направлення, тобто йому не дають, і він не може скористатися саме оцей же ж раніше МСЕКа, да, від да.
отримання інвалідності, так. Зміною цієї реформи, да. Угу.
І тому це таке, знаєте, болюче питання, яке до кінця, ну, не вирішено.
Тобто, якщо ми говоримо про ветеранів, ветеранок, ми говоримо про військовослужбовців, які зараз активно воюють і які могли б скористатися цими змінами, то все знову впирається в ВЛК, а це теж складна і...
Ну, це розумієте, да. Тому що, як я ж, знаєте, говорю, що до цих експертних команд потрібно ще дійти з направленнями, да, тобто,
Отож. Але і в ВЛК там змінюється формулювання, і вони простішими стають, чи навпаки складнішими, що там з зміною цих формулювань?
ну, по ВЛК, дивіться, глобально нічого, воно не змінюється, да.
Угу.
Періодично тільки змінюються там підстави, да, визнання людиною там придатною до військової, не військової, да, підстави там її там, да, встановлення якихось обмежень щодо проходження служби, да.
Придатне чи непридатне? Виключення з військового обліку чи
Глобально, да, військово-лікарські комісії як функціонували, так і функціонують. Також і фактично є чіткий перелік там підстав. Тому, по суті, те, що пропонується, да, позитивно в більшості того, що максимально ця корупцію, знаєте, це таке да, корупційна генна, знаєте, це складова, вона мінімізована за рахунок того, що це комісія під конкретну людину.
корупційна складова? Угу. Угу.
От. Комісія, хто до них прийде, не знає, все це в електронному вигляді, направлення, документи, всі там, всі медичні документи в електронному вигляді. І сама людина не знає, хто буде розглядати. Тому що раніше, да, до цієї реформи, кожен знав, що голова, наприклад, такого МСЕКа там працює там 25-30 років, да, і в комісії такі-такі-то, да, і багато цих лікарів, до речі, таких фахових всіх, ну, районних МСЕКах, це, знаєте, такі були вже кому, знаєте, там по 60, по 70 років, да.
Угу. Кому за? Да. Угу. Угу.
І це люди, які, да, вони дійсно фахові, вони там проробили по 30, по 40 років, да, оце ще починаючи, хтось навіть з радянського свого, що там, знаєте, МСЕК,
Часу, так.
Якщо.
Да.
Угу.
І тому ці люди, ну, знаєте, їм приходили документи, там все в паперовому вигляді, вони знали, хто до них прийде, і люди знали, хто там голова, і хто члени, ну, таке, знаєте, тому це ж була така, знаєте, взаємодія пацієнтів з комісією. І оце максимально намагається що електронної системи це прибрати, щоб не було контакту.
Так.
По суті, це повинно працювати.
Ну, цей так званий людський фактор, який працює навпаки.
Да.
Але коли ми говоримо про експертні команди, ну а з кого вони будуть формуватися? І чи буде можливість подивитися список цих команд? Чи, ну, принаймні журналістам, принаймні тим, хто міг би це висвітлювати, ці питання. Ну і, звісно, тим, хто хоче цим скористатися.
Тут, знаєте, теж от питання таке, з одної сторони, да, команда формується під конкретний випадок, а от фаховість цієї команди, да.
Хто оцінює і хто вимірює.
Тому що там, знаєте, були ті, хто працював багато років, і вони знали, ну, кожну ці всі там, я скажу, ця вся система медико-експертна дуже складна.
Угу.
Там дуже багато нормативних актів, цих всіх там нормативів щодо визначення втрати працездатності, ці функціональності, там дуже багато, да, нюансів.
Угу.
Там же не тільки встановлюють інвалідність, а ще повинна бути така штука ІПР, там, індивідуальний реабілітаційний там план. Тобто це людина там пише, що вона повинна там, комусь там ЛФК, комусь там милиці, комусь там візочки, це ж не просто.
Угу. Угу. Робити. Угу. Угу.
Тобто встановлюють, як людина може максимально функціонувати і реабілітовуватись під час інвалідності.
Так.
І це повинно бути, ну, теж фахівці різних.
Так.
І оце ж питання, воно такі, знаєте, до кінця фахівці, чи є в цій лікарні. Хоча, якщо лікарня вважає, що в неї є ця команда, значить ці спеціалісти є.
Угу. Є. Угу.
Є. Щодо знов-таки доступу. Ми ж розуміємо, да, що в нас діє закон України про основи охорони здоров'я, і там є розуміння лікарської таємниці.
Ну, тож.
І сам факт навіть звернення пацієнта до лікарні просто вже є лікарською таємницею.
Уже є таємницею, так.
І ми розуміємо, що
Тут теж можна спекулювати як завгодно.
да, то есть, можливо, ну, я думаю, що списки, хто розглядав, будуть, а от там, що стосується вже пацієнта, який там, да, був, що там, це буде все закрито.
Угу. Ага. Ну, і це... Угу.
Оце те, що ключове, це дійсно, ну, лікарська таємниця функціонувати повинна, тому що, ну, люди переважно приходять з тяжкими захворюваннями, з різними. І, ну, я не думаю, що багатьом не хотілося б, да, знати про свої захворювання, да, тому що ми розуміємо, що і Конституція охороняє щодо всю інформацію щодо здоров'я, там, приватного життя людини, це є, ну,
Хотілося б щось, ну, звісно, бо це вразливі моменти. Отже, поки ми можемо відзначити тільки плюсом цю цифровізацію, і як я почула, що є ці, ну, певний конкретний термін не більше 30 днів, бо раніше це могло тягнутися скільки завгодно.
так, 30 днів. І ключове, що всі, хто срок проходження, перепроходження цієї комісії зараз, у них є до 1 липня, тобто півроку, коли людина може прийти і все це пройти.
Так, отже... Угу. Так, півроку. Ну і вже тоді буде зрозуміліше, як ця система працює, чи працює вона як система, де система почне пручатися і виставляти свої якісь перешкоди, і вже тоді можна буде предметніше про це говорити, коли ну, вже будуть якісь конкретні випадки, конкретні кейси.
Да. І ключове, щоб люди розуміли, да, в кого група інвалідності встановлена і сроки проходження ще не прийшли, нікуди бігти не потрібно, ніхто нікого скасовувати не буде.
Не треба нервувати. Угу.
Да.
Угу.
От. Всі виплати пенсійні будуть, ніхто їх не скасовує. Фактично тільки змінюється порядок проходження цих медико-соціальної експертизи, це буде команда експертні.
Угу.
Ну і більше, я говорю, це цифрова, тобто, знаєте, спілкування мінімальне людей, а більше все спілкування комп'ютерної техніки.
Ну, і це теж плюс.
Рухати. До речі, я хотіла уточнити, згадали про тимчасово окуповані території і випадки, в яких нам МСЕК, не на МСЕК, а вже на нову цю експертну команду може направляти сімейний лікар, а якщо це людина з тимчасово окупованої території, бо йшлося про активні бойові дії, а про окуповані території, яка там ситуація?
Пане Влад,
Питання в тому, що якщо людина на окупованій території перебуває, саме на окупованій, то тут питання щодо проходження цієї експертної, ну, комісії, ми розуміємо, по суті, є складне і невирішене.
Ні, а якщо вона перебуває у нас, але сама вона з тимчасово окупованих, хоча ми сьогодні в першій студії говорили, що вже ВПО тепер стали жителями громад.
Дивіться, якщо вона є... Ні, дивіться, якщо це ВПО, то питань тут жодних нема.
Угу.
Да? Вона має право звернутися до любого лікаря на території там, да, України, тобто отримати направлення, будучи, наприклад, навіть зареєстрована як ВПО в Запоріжжі, може в Києві отримати направлення, там в Харкові, ролі тут не грає територіальності.
Угу, угу, угу.
Да? Просто проблема в чому, да? Що держава зробила реформу МСЕК, а максимально інформаційно людям не роз'яснила, і тому зараз я дивлюсь, читаю, що от в Тік-Токі багато роликів розповідають про те, що, знаєте, там пенсії не буде, що всі там щось поскасовують. Ну, знаєте, оце та історія, коли підхватили і починають розповідати інше.
Ну,
Да? Ну,
у нас будь-які зміни сприймаються з пересторогою, це теж зрозуміло для поколоніального і погеноцидного суспільства.
так. О, тому що, да, люди як, да, що будуть комісії по оцінюванню там, ну, там, это,
Так. Там ще функціонування, да-да-да, воно звучить, да, ага.
функціювання, да. Тобто, в багатьох представлених людей, особливо, знаєте, там вже похилого віку, це вони, ну, їхньому розумінні, чи любо якась комісія приходить додому, дивитися, він там, чи він там ще лежить на кроваті, не ходить, чи там, знаєте, десь там ходить.
І перевіряти, функціонує він чи не функціонує, да. Угу.
Ну, <laughs> ви знаєте, це така історія, коли людям максимально нема роз'яснення. Тут повинна бути потужна інформаційна кампанія, щоб людям роз'яснити, що це буде отак так працювати, це ви можете нікуди, по суті, не ходити, і це може все в електронному вигляді там теж функціонувати, і що вам не потрібно там стояти, до речі, в чергах, тому що повинні повідомляти, конкретно назначати час розгляду справи, а не так, що прийшов, там зайняв якусь чергу, там історію.
Так. Коли саме? Цілий день простояв, а потім на завтра перенесли, да.
Так, прийшов, не пройшов, да. І це є позитивні, да, ці всі моменти, про які, на жаль, да, до кінця не допрацьовують. І це саме це держава, да, що не хоче максимально це.
Яка позбавила себе, чи як це відбулося, засобів масової інформації, які могли б на неї працювати, але то далека окрема тема.
Допрацьовувати. І тому військові постійно нам приходять, телефонують, кажуть, ми чули там, а от як воно працювати
Да.
Оце головна проблема.
буде, да,
Ми чули, а що чули
Да. А що чули,
чули, ну да, <laughs> то есть
військові?
а далі додумали.
те, що чули, а як там з цим скористатися?
Да. Так.